Вечора, майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас сьогодні в роботі під вечір Q сім, дев'ятнадцятий рік, Америка. Прописали ще один ключик, це рідний. Зачиняє, відчиняє. Той, що додали ми. Відчиняє, зачиняє, відчиняє, все справно працює. Отака красотка. Так, відчиняється. Зачинимо. Зачиняється, все добре. Бачите, відчиняється. Так, така вона всередині яскрава. Так. Заводимо, все добре, все чудово. Звертайтесь. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. В даний час у нас Q сім. Додали ще один смарт-ключик. Це рідний, це той, що додали ми, ідентично оригіналу. Глушимо. Покажемо ще раз. Зачиняємо рідним. Відчиняємо нашим. Зараз покажемо, що все працює, що на нашому, що на рідному. Так. Так, кладемо оце рідний на капот. Той, що додали ми, зачиняємо автівку. Кладемо в кишеню. Машинка відчинилася. Ну і, звичайно, запуститься. Запускається на нашому ключі. Оригінал лежить у нас на капоті. Так, глушимо. Також кладемо той, що додали ми. Беремо оригінал. Зачиняємо дверцята. Так. Рідний ключик ложимо в кишеню. Відчиняємо. Рідний ключик у нас у кишені. І запускаємо з рідного ключика. Машинка запускається, все добре, все чудово. Звертайтесь, якщо вам потрібні ключики на Audi. Героїв Дніпра сорок один, це ринок. Заїхати можна на парковку ринку зі сторони Оболонського проспекту п'ятдесят два. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Ключ сервіс Київ.